Всім доброго дня! Мене звуть Лариса, це канал Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас двадцять п'яте грудня і я вітаю з Різдвом всіх, хто сьогодні його святкує, а також всіх причетних і всіх зацікавлених. Тому що у моїй свідомості Різдво ще святкується з шостого на сьоме січня, але якщо у вашому оточенні є якісь бабусі, тітоньки або старші літні жінки, вони вам скажуть, що сьогодні, навіть якщо не святкувати Різдво, то в неділю в'язати неможливо. Тому, як я і обіцяла, я сьогодні в'язати не буду. Я зроблю трохи хитріше. Я до свого адвентика за п'яте грудня додам двієчку. У мене буде двадцять п'яте. Ось так. А адвентика, якого не вистачає, я дов'яжу в понеділок чи у вівторок. Отже, і день я не прогуляла, і нікого не засмутила тим, що не дотрималася обіцянки. І сьогодні я до вас не з в'язанням, але про в'язання теж буде йти мова, тому що, незважаючи на те, свято сьогодні чи ні, їсти нам треба кожного дня. І я розумію, що наше національне надбання – те борщ з галушками та вареники з сиром, але іноді хочеться і почастувати своїх рідних та близьких чимось солоденьким. Тому сьогодні, в дні свят чи напередодні свят, я буду готувати десерт і запрошую вас приготувати його разом зі мною. Тому що, з якого боку не подивись, цей десерт буде символом нашої незламності. Тому що я його буду готувати без використання світла і газу. Такі часи, що у нас часто не буває ні електроенергії, ні газового постачання, а десерта хочеться. Тому сьогодні я буду готувати десерт, про який я дізналася від Лайми Вайкуле. Не те, щоб вона сама мені особисто розповідала, я колись побачила це по телебаченню, але для мене дуже важливо, що ця людина підтримує нашу Україну у нашій боротьбі, а Латвія тим більше. Тому цей десерт буде не тільки символом незламності, а й символом підтримки.
і дружніх стосунків з країнами, які підтримали Україну в важкі часи. Я саме особисто отримала підтримку із Англії, із Германії, із Польщі. Ось беру десерт з Латвії. А оскільки в Україні ми підтримуємо один одного якнайбільше, тому готувати ми будемо вдома. Ну, кому пощастило бути вдома. А якщо ви в дорозі, так як я, то вам теж буде легко приготувати цього десерта. Отже, нам знадобиться зефір. У мирний час з цією задачею дуже гарно справлявся, справлялась Харківська бісквітна фабрика. Саме з харківського зефіру я готувала такий торт. У мирні часи це може бути торт, тому що у вас буде багато зефіру. Але сьогодні я хочу приготувати десерт. Ну, тому що тістечком я не можу його назвати, тому що тіста нема. Зефір, з якого ми будемо робити коржі. Ви можете пошукати, де у вас є зефір у вашому оточенні. Я знайшла ось, якщо видно, ромни кондитер, білорожевий зефір. А якщо у вас нема зефіру, то може ваші близькі, рідні надішлють вам, тому що зефір дуже транспортабельний. А пошта – це, здається, єдине, що працює навіть коли нема світла. Тому цей десерт іще із точки зору логістики може бути символом незламності. Але як тільки ми починаємо його робити, він перестає бути транспортабельним, тому що нам знадобляться вершки. Бажано, щоб це були вершки найбільшої жирності, яку ви зможете роздобути. Тому що вершки треба буде збивати. Ну, це для того, щоб зробити щось подібне крему для змащування коржів. І основною начинкою цього десерту будуть фрукти. Я зазвичай цей торт робила наприкінці травня, ну, коли з'являлася перша полуниця, але у мирний час полуниця з'являється з відкриттям найближчого супермаркету. Але враховуючи, що у нас новорічні свята, ми будемо прикрашати цей десерт новорічними фруктами.
Я буду брати мандарин, ківі, банан та ось роздобула сушену вишню. Ну, я ж різнокольорова мозаїка. Мені потрібно, щоб усі кольори приймали участь. Якщо у вас чи ваших рідних алергія на цитрусові, ви можете використати курагу. Тільки трошки її розмочіть. Ось я вишні вже розмочила, тому що важливо, щоб начинка була такою м'якою, щоб <laughs> десерт не розпадався на шматочки. А якщо вам пощастило і ви знаходитесь вдома, то, мабуть, десь знайдеться баночка варення, тому що варення теж підійде, ну, з якоїсь ягоди. Може полуниця, може малина, може та ж сама вишня. Ми не вдома, варення нема, тому я у найближчому магазині купила фрукти і буду робити цей десерт. Перш ніж почати готувати, треба ж підготуватися. І саме для цього я використовую пов'язку для волосся свою. Я знаю, що багато хто з вас знає, що це за пов'язка. Ну це ж солоха, а у кожній з нас є трошки від солохи. Тому одягайте пов'язку, щоб волосся не заважало готувати. А ще така пов'язка може стати в нагоді, якщо ви йдете на свята до когось у гості. І ви можете подарувати господині такий, такий подарунок. Як ви вважаєте? Оце саме те, що я хотіла сьогодні розповісти про в'язання. А ще, якщо ви тимчасово мешкаєте е, за кордоном у якійсь іншій країні, то коли ви будете повертатися після нашої перемоги, можете зв'язати і залишити у тих людей, які вам надали прихисток, отакий сувенір. І коли людина, яка вас прихистила на час війни, буде готувати, одягати цю пов'язку, буде згадувати Україну з теплотою і ніжністю. Як вам ідея такого подарунка? Тому що, здається, кожна жінка готує. А ще таку пов'язку можна використовувати, коли ви наводите красу на своєму обличчі. Бачите, вона в мене дуже патріотична, тому що жовто-блакитна палітра в мене цього року сама головна. А ви можете зв'язати таку пов'язку з будь-якого кольору. Це Ярнар джинс. Вона дуже зручна, дуже м'яка, дуже приємна на дотик.
І буде дуже корисна для кожної жінки. Хоч для тієї, яка куховарить, хоч для тієї, яка займається красою. Або навіть у салоні краси використовувати як приладдя. Тому одягаємо і починаємо готувати. Спочатку нарізаємо наш зефір. І для цього треба використати дуже гострий ніж. І бажано, щоб він був у воді. Тому так легше нарізати. Зараз я беру, щоб мені було зручно порізати, і поверну вам зефірові коржі. Спочатку ми його ділимо навпіл, а потім кожну половинку ділимо на три частини, ну, щоб були не дуже товсті. Ось такі у нас коржі. Бачите, з одного зефіра їх шість штук. Якщо ви будете робити великий торт, то я знаю, от скільки людей будуть їсти, стільки <laughs> зефірин повинно бути. Або якщо тільки перший раз скуштувати, то можна брати в половину меншу кількість. Ви можете зробити начинку якоїсь однієї фрукти, ну, яку більше всього любите. Тому що хтось може передавати перевагу якійсь одній ягоді. Я не люблю банани, але діти мої люблять банани, тому я їх додаю. Починаємо працювати з фруктами. Вишню я вже трошки розмочила, вона в мене була суха-суха. Якщо у вас варення, то тільки банку відкрили і все. Фрукти раджу починати готувати з цитрусових, тому що запах додає святковості. Якщо будете додавати курагу, її теж треба розмочити. Я курагу додавати не буду, у мене є мандарини для оранжевого кольору. Ківі я порізала для зеленого. Вишня у мене буде, ну вона не дуже така червона, вона більш рожева в мене. Ось. І треба, мабуть, ще додати жовтий бананчик. От рахуйте, скільки буде у нас шарів. один, два, три, чотири, п'ять, а це буде кришечка. Тобто можна повторювати щось. Якщо ви хочете, щоб десерт трошки хрустів, то можна додати яблучка і грушку. Але я додаю саме м'які ягоди. Ось я ще підготувала банан.
Тістечко ж в мене маленьке, в мене багато не поміститься. Можна зробити маленькими кубиками. Але мені здається, отак один, щоб дуже не розтікалось. Коли у вас великий торт, то отак викладаєте шарами. Один ківі, накриваєте зефіром інші банани, накриваєте зефіром інші вишня, потім мандарин. Ну, яка фрукта є, всю використовуєте. Може, у вас є полуничне варення. А тепер основний символ нашої незламності – це вершки, які треба взбити. І це в той час, якщо у вас нема ні світла, ні міксера. Тому ми беремо звичайну миску, звичайну виделку і починаємо збивати. Набираємо небагато, але ж ми майстрині, які вправно володіємо спицями та гачком, ми зможемо зробити ну хоч якусь піну. Багато її не треба. Вона повинна лише скріпити наші зефірні коржі і нашу ягоду. І все. Основне правило, що цей десерт повинен зберігатися у холодному місці. І ви ж розумієте, під час, коли в нас у багатьох чи не вистачає, чи зовсім немає опалення, це саме цей десерт, який нам потрібен. Нас, наш солодкий кондитерський символ незламності, як ви вважаєте? Оце буду збивати і складувати шарами свої фрукти. Якщо ви готуєте самі, то починати раджу якраз зі взбивання вершків, тому що воно саме довготривале, енергозатратне. Ну, я маю вашу <laughs> енергію, енергію ваших золотих рук. А якщо у вас є помічники, то діти можуть допомогти з фруктами, чоловіки можуть допомогти з збиванням вершків, а ви можете займати керівну посаду і керувати процесом. Обираєте якусь святкову тарілочку або, <laughs> або таку, яка у вас є. Берете самий більший корж і розпочинаєте будувати свій десерт. Я знаю, що ще існують такі вершки, які розпилюються з пульверизатора, але в мене таких нема, тому працюємо з тим, що маємо.
І всім тим, що вам вдасться вбити, ось бачите, яка пінка, ви змащуєте коржі. У мене всього дві руки, тому я отак от змащую цього коржика, бачите, отак. І додаєте фрукту у тому порядку, який вам подобається. Отак може, бачите, втонув. Якщо таке мале тістечко, можна покрамсати ці фрукти. Ось я ось так зробила, щоб, ну, всю поверхню зафруктувати. Отак. Ну, десь так. Зараз ще трошки банана тут додам. Та вистачить. Так, накриваємо новим. Не нажимайте дуже, а то збіжить наш крем. І повторюємо вже операцію з іншою фруктою. Хто у нас наступний буде? Хай буде ось так. Якщо у вас великий торт, то вони отак будуть шаром тут лягати. Додамо трошки зелені по колу. От бачите, в теплі трошки біжить. Наш крем збігає. Тому добре, що зараз не дуже жарко в хаті. Ні, це вже не лізе. Так, наступний. Так, накриваємо. Якщо ви хочете не дуже височенький, можна на якомусь шарі зупинитись. А все, що залишилось, просто з'їсти. Тобто шарів у вас може бути стільки, наскільки вистачить терпіння і скільки є фрукти. Я ось зараз мандарин розкладу, а вишнею буду прикрашати. Тому що <coughs> вже слинка бежить, хочеться вже його з'їсти. Мандарини, якщо вони маленькі, можна так викласти. Якщо дольки великі, то їх можна порізати. Отак вздовж, ну, щоб було не дуже високо. Розумієте? Отак. Чи курагу так викласти.
Бачите, на одне тістечко йде небагато фруктів. Ось. І тепер можна отак от накрити і прикрасити. Можна натерти шоколаду, а можна залишитися у фруктовій гаммі. Це хто як любить. Основне, щоб у вас був зефір, чим змастити, а ягоди – це вже ваші вподобання. Можна цукатами прикрасити, можна горіхами, як заманеться. Отже, наш десерт готовий. Наш символ незламності, тому що ми можемо його приготувати навіть в таких умовах, коли в нас нема світла, нема газу, нема опалення. Але свято у нас ніхто не зможе забрати. І ми зможемо почастувати і наших рідних, і наших близьких, і наших захисників. Тому, дівчата, вигадуйте, які страви ми можемо приготувати в цей складний час. Діліться, і ми будемо створювати наше незламне меню. А я вдобавок хочу отримати залік у якійсь там номінації у спільному проєкті від е, Миколая до Василя, тому що у нас там були завдання, якась різдвяна чи новорічна страва. Ось таке в мене незламне тістечко, незламний десерт. Готуйте, дівчата. У кого дуже скрутне становище, пишіть. Я вам надішлю зефір, якщо я його ще раз знайду. Тому що я тут, де його він не часто буває. Але коли після перемоги я повернусь до Харкова, і харківська бісквітна фабрика напече нам дуже багато зефіру, ми зробимо наші самі смачні десерти і великі торти перемоги. До зустрічі, мої любі! Всього вам найкращого! Бережіть себе, бережіть своїх близьких і наближаємо всі разом нашу перемогу.